Так зване очищення Майдану з побиттями і пограбуванням на додачу. Близько півсотні невідомих у масках і спортивних костюмах спочатку знесли майданівську сцену, потім намети громадського каналу «Спільно Тіві», який від самого початку висвітлював події Євромайдану. Майно, що було всередині, невідомі викрали, журналістів побили. Євгенія Коваленко більше.
Вони представилися киянами, які хочуть очистити Майдан, скидають український прапор і валять кріплення на землю.
Ці хлопці, вони єдине, що сказали, що Київ должен бути чистим. Ну, це вся їхня позиція. Вони не можуть далі пояснити, не знаю чому.
На відео їх фіксують стримери. Агресивно налаштовані молодики в масках та футболках із написами «Нарнія» розбирають і вантажать у машину те, що залишилося від майданівської сцени. Молодикам ніхто не перешкоджає, навіть міліція. Уже за кілька хвилин ці хлопці так само розправляються із наметами журналістів «Спільно ТВ». На його встановлення був офіційний дозвіл, але молодиків це не зупинило.
Да подождите, сейчас сами снимем. А кто старший у вас? Подожди, не режь.
Ноутбуки та комп'ютери журналісти винесли, а те, що не встигли, кабелі, трансформаторні блоки та надувні крісла хулігани забрали з собою.
Какой офис? Оставь, блин.
Спроби втихомирити зловмисників закінчилися бійкою.
В джинсах і в смугастій тенісці, як його штовхають і намагаються скинути. Люди в масках, ось вони його повалили на землю і скидають з парапету.
На цих кадрах гамселять журналіста-стримера Олексія Ісаєва. З усього колективу «Спільно ТВ» він постраждав найбільше. Нині перебуває в лікарні з численними забиттями внутрішніх органів, струсом мозку та зламаною ногою. Максим Прасолов минувся легким струсом, його кілька разів ударили по голові.
У меня вчера было медицинское освидетельствование, судебно-медицинская экспертиза. У меня сотрясение мозга средней тяжести и травма ноги.
Міліція приїхала вже тоді, коли парубки втекли, і відкрила кримінальне провадження. Якщо їх упіймають, їм загрожує до 5 років ув'язнення.
За статтею 296, тобто хуліганство, вчинене групою осіб. Правоохоронці вживають оперативних заходів для встановлення осіб, які вчинили це кримінальне правопорушення.
Журналісти «Спільно ТВ» кажуть, цих молодиків раніше бачили і на провокаційних акціях. Брали вони участь і в бійках на Майдані. Євгенія Коваленко, Дмитро Орлов, ТСН, 1+1.